Любі, всім привіт! З вами Наталка з Києва. Я пропала, я знаю, я вибачаюся, але зараз такий період, що у мене катастрофічно не вистачає часу. Тому зараз відео будуть виходити, не знаю коли, <laughs> коли зможу їх зняти. Тому навіть зараз я вам зніму збірну солянку. Я вам зніму відео, що я замовляла в Oriflame з останнього, і порожні баночки. Вибачайте, все буде вкупі. Ну, або ніяк, або отак. Так виходить. Значить, за сердечки я забрала свої, я думала, що я там хочу. Коротше, за сердечки я взяла 4 мила, показую одне, бо я вже там порозподіляла. 4 отаких мила, і ще мені їде Royal Velvet денний нічний, мамі віддам, він їй дуже подобається. Це сердечки. Тоді, трошки раніше моє замовлення, я замовила собі оцю серію Optimals від пігментації. Крем поживний такий, да, оцей, який річ, і серум. Серум мені дуже сильно сподобався тим, що він такий класний, має перламутр і такий, знаєте, трошки блискітки, дуже-дуже це гарно виглядає. Я його використовую на шию, на декольте. Мені подобається ефект. Приємний такий нейтральний аромат. Крем теж непоганий, такий він густенький, але трошечки зараз це так, ну, спекотно літом, то на літо чогось він мені такий трошки, знаєте, є відчуття, наче під ним пріє шкіра. Але попробую ще його восени. Зразу рука гарно виглядає. Так, і замовлення, це раніше замовляла, не пам'ятаю коли, креми Royal Velvet ще чогось їдуть, щось так довго, якісь там, не знаю, <laughs> десь вони, може, загубилися. Вчора отримала замовлення, взяла собі фемінельку. Я вже навіть розгубилася, з якого це де каталогу, дівчатки, вибачте. Пребіотики. І знову взяла напій пребіотичний. Мені подобаються ці засоби, а зараз ще, знаєте, літо, куча овочів, фруктів, всього такого сирого, свіжого. Дуже по-різному інколи шлунок себе веде. Крем для вмивання Optimals обалденний, що крем, що гель мені дуже-дуже подобається, тому взяла і спонжик такий. Взяла це якби новиночка. Такий зріз, хороший, м'якуський спонжик. Так, це замовлення Oriflame за останні, там, мабуть, 2-3 каталога. Я ж всього потрошечку замовляла, тому що я хочу позакінчувати, подобивати всі свої запасики. Так, це я прибираю і порожні баночки. По бытовухе гель для унітазів Denkmit. Класний, густий, не хімозний, нема такого аромату, знаєте, хлорки якоїсь, чи якийсь такий досить нейтральний, гарно все відчищає. Густий, такий досить густий. І ціна приємна, щось там 109 гривень коштує за літрову бутилку. Отлично. Так.
Отакі вологі серветки для прибирання містер Оксі. Я от не пам'ятаю, я вам про них розказувала чи ні. Але дуже-дуже рекомендую з усіх оцих вологих серветок, які зараз представлені на ринку. Я майже, ну, окей, не майже всі, але дуже багато яких пробувала, на цих зупинилася, дуже подобаються. Причому без різниці, отут це сиренєве є і голубі, і розові, всі гарно працюють. Так, от такий у мене закінчився засіб крем Лаванте від Uriage. Це засіб і як гель для душу можна, і як умивалку, і голову навіть я їм інколи мила. От тут навіть написано і body, і face, і hair, все їм можна мити. Хороший засіб. Такий нейтральний кремовий аромат, не подразнює, він такий білий, густенький, гарно дуже милиться, мені сподобався. Відкриття — це шампунь Oriflame Love Nature, це який з алоє вера і з маслом чайного дерева. Обалденний шампунь. Мені він дуже сподобався із серії Love Nature. Мабуть, що цей зараз буде мій улюблений. Класний, дійсно класно вимиває. Волосся таке легке, розсипчате, блискуче. Тут є саліцилка у складі. Шикарний засіб. Взагалі, я рада, що я його спробувала. І пахне приємно, пахне алоє. Від масла чайного дерева абсолютно ніякого запаху нема. Так, ще битовуха, шуршалка, отакі вологі серветки для прибирання. Денкміт теж гарні, але містер Оксі подобається більше. І до того, що містер Оксі досить така велика серветка, і навіть на швабру Свіфер підходить, у кого є така швабра. Рекомендую, придивіться. Так, і ще із побутового кондиціонер Тезорі. Ну, це я вже багато про нього розказувала. Гарний засіб, класно пахне, мені подобається. Так, обличчя. Отака It's isn't, як називається? Is 3. Коротше, отак називається, отакий значок. Це пудра, ензимна пудра. Дуже класно, мені сподобалось, взагалі отлично. Їх багато, вони всі хороші, більш-менш. Оця мені дуже зайшла. Мені поки що не дуже зрозуміла пудра ензимна у мене є від Holy Skin, тому що вона настільки мілкого помолу, що я взагалі не розумію, що вона там може, чи може вона щось відлущити. Ну, але є, я інколи користуюся, це така більш крупнішого помолу. Дуже мені сподобалось, дуже-дуже. Мабуть, що би повторила. Але поки що ще є. Так, закінчився. Це якраз гель для вмивання. Дуже класний, шикарний. Ну, ви ж поняли, що гель, що крем мені дуже сподобалися. І я купила собі зразу ще.
Так, гель для душу отакий Білоу з кактусом. Обалденний засіб. Кремовий, гарно милиться, гарно піниться. Пахнючий такий, пахне супер. Пахне та і ви, і ванна тоді пахне дуже приємно. Класний аромат, такий ненав'язливий. Мені здається, що це такий універсальний аромат, всім має підійти. Так, пінка чоловіча для гоління. Стан пляшок, стан води у нас, звісно, потрясаючий. Так, далі закінчилися от такі два Old Spice, Bear Glove і Kraken. Ну, непогані. Хлопцям моїм подобаються, наче то в якийсь момент казали, що щось не то, але все одно використовуємо і їх все одно купляємо і ні на що не міняємо. Так, засіб отакий Гардекс від комарів. Це для діток, він дуже приємно пахне. Бачите, тут з одного року з ваніліном. Дуже приємно пахне саме ваніліном, і мені за це подобається. І захист непоганий. Я, звісно, в лісах не гуляю, там ніде з палатками не ночую, ну так інколи там навіть ввечері пройтися біля дому. У нас так багато лісу навкруги і комарі є. Хороший засіб, подобається мені, як працює. Так, пасти зубні закінчилися. OptiFresh, Oriflame, відбілююча. Оця відбілююча моя сама неулюблена. Чогось вона мені взагалі, знаєте, якась ніяка. Але я використовую час від часу, дуже люблю гелеву і трав'яну. І любовка моя — це Біоріпеа. Вообще шикарні пасти. У мене ніяких вообще до них претензій. Не роз'їдають, не печуть, зуби відбілюються. Так, навіть, знаєте, не сказати, що вони прям відбілюються, а якісь дуже такі заполіровані, шикарні. У мене їх ще є багатенько в запасах, мабуть, тюбіка ще 3-4 є, поки не купую. Так, і ой, креми для очей у мене закінчилися. Отакі. Uriage Ксимоз. Класний дуже кремчик, він легенький, але він супер зволожує, супер так живить шкіру. Ну, без питань, ніяких ні подразнень, ні алергій, нічого. Суперський. І закінчився кремчик у мене Velosophy. Від Oriflame теж дуже подобається. Один з улюблених зараз в Oriflame. Саме оцей Velosophy. Класний. Теж він такий плотненький, він там називається як крем-бальзам чи просто бальзам. От він і є такої бальзамистої текстури. І, ну, прекрасний. Мені дуже-дуже подобається. Так, і два аромата. Отакі. Значить, перше, це спрей для тіла Bath & Body Works. Bath & Body Works, по-моєму, вже ця серія знята. Точно не пам'ятаю. Ну, я скажу, що мені настільки сподобався цей аромат, що я купила ще собі великий тюбік і використовую його. Значить, тут аромат у нас кокосова вода і динька. Але він зовсім не схожий на кокосову воду з динею від Oriflame. Це якийсь мені смачніший, соковитіший, освіжаючий. От він дійсно, він такий пахне дуже приємно і дійсно дуже-дуже свіжо. І кокос тут якийсь такий, знаєте, коректний, не кричущий, але начебто він і відчувається. Ну, шикарний. Купила велику.
І отакий у мене Zara, це Zara парфум, Hypnotic Vanilla. Щось попшикалась, попшикалась їм, покористувалась. І щось стояв, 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 стояв дуже довго. І я взяла, вилила його в аромадифузор. Отак прям в тупо тут все так гарно завальцьовано, я не змогла взяти. Я тупо так його перепшикала в аромадифузор, вставила туди нові палички і все. І мені стоїть, зараз пахне на всю квартиру прекрасна ванілька. І все, любі, баночок досить так у мене небагато. На цьому буду закінчувати. Всім вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Не ображайтесь на мене, що довго не з'являюсь. І ще хотіла сказати, у мене чогось я на Ютубі, я там, наприклад, комусь печатаю коментар, і він у мене там, я щось печатаю, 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 і тоді він у мене якби хлоп, і пропадає, і я не можу відправити, я не можу нікому відповісти, щось комусь десь написати. В общем, якщо десь мій коментар кудись пролітає, то це прям, знаєте, якась така сталася сприятлива умова для цього. Щось не знаю, не розумію, вже я і з телефоном розбиралася, і з Ютубом. Коротше, якщо ви мені будете щось коментувати, я вам полайкаю точно, чи я вам відповім, я не знаю. Так що, не, будь ласка, не ображайтесь. Зараз так щось і коментарі <laughs> не можу нормально писати, і часу зовсім нема ні на що. Так що, любі, сподіваюся, у вас все добре, все класно. Літо залишилося зовсім трошки, проводьте його яскраво. Всім бажаю гарного дня і всім па-па.